Шкурочку. А? Шкурку дати? Чого? Лесь, хочеш шкурку? Дай шкурочку.
Маленький.
Мені теж маленьку, тільки зачищену.
Вона вся зачищена. Диви, таку трубочку. Боже, диви, яка вона зачищена, да? Щас. Щас скажу, що ти береш руками? Руки у мене чисті, вони помиті у мене. Беремо в свої ротики, пхаємо, щоб ви просто знали. Ця шкурочка є в тьоті Валі. Зараз залишу телефон, бо мені скажуть, де я її беру. Дівчатка, я люблю як ото.
Трубочка.
Свинки, свинки на оборі.
Угу.
Ой, ця свинка була видно, я знаю, молоденька.
Хороша свинка була.
Дівчатка, подивіться на цю тьоті Валіну шкурку. Це, дивіться, ага. Це наші тьоті Валі. Я хочу сказати, що я точніше зайчик, а ну як, да? Це як довгоіграюча жвачка. Жуєш, жуєш, а потім, ну, дівчатки, Дунайка, але це пристань. Оце все, що тут є, дивіться, оце все замовлення, оце все вже замовлення. Дивіться, везде адреси, оце все закази. У нас сьогодні, знаєш, що показали? Показала Дунайку скумбрію. Дунайка скумбрія і лящик на ура. Тут є в нашій тіті Валі. Дівчатки, вона дуже вкусна, вона не солена, не мита. Ну от вона, ну я ж вам показую, дивіться ось, ага, яка чистесенька. Зараз скажу, що ти своїми руками все мацала і дала всім. Руки я мила. Да. Я то руки мила, а Леся доместос пила. Кость, Леся доместоса сьогодні. Ми відкривали масліни. Ну і маслінка впала в мойку. Але я в мойки наляла доместоса.
Хозяйка.
А Леся каже, я кажу, що ти? Вона чує, плюється. А вона каже, я масліну хотіла з'їсти. Вона думала, що вона просто мойки, ну ти змила водою, ти що, та й з'їла, що там нічого нема. А вона попала в доместос. Лесь, ти простерилізувалася на дуже довго. <laughs> Вона каже, у мене з рота доместосом чути. Кажу, та це щоб довго чути, господи. <laughs> Пихаєш усе в рота, то, що не треба. <laughs>
Маю рот та й пихай.
Так правильно. Я теж на землю впала, втерла в себе та з'їла. чотири тисячі хай вона буде, це вісім тисяч. Е, так, вісім тисяч і тисяча шістсот. вісім і вісім, шістнадцять, правильно?
Да.
Є. дев'ять шістсот, це вам.
девять шестьсот. А красная рыбка?
Красна нема, рибка буде сьогодні, а рибулечка буде завтра. Що, що? Що робити, ну що ж вам дати? Скумбрія Дунайка є.
А спинка вот такая.
Дивіться, двісті гривень штучка, подивіться, яка в неї спиночка. Ми її все вакууміруємо. Дивіться, поки є право вибору, дивіться, яка спинка в неї.
Ну, давайте одну. А, нет.
Одну, да? Дві, плюс чотириста, да. десять тисяч ровно, да. Дивіться, я вам дві такі гарнесенькі, да?
Дякую, дякую.
Поки є право вибору, то можна вибирати. А чого ти сидиш сіяєш?
Так, мені надо красную рыбку.
Нема, дивіться, рибулька буде, риба ж приходить раз в неділю, вівторок, середа, четвер.
А, я ж не
Вона не приходить, дівчатки, кожен день, це щоб ви знали, що сьогодні буде рибулька, завтра буде малосолюлька і поки є Дунайка, це все, що з Дунайки є, вже продали. А що, время скільки? Время пол двінадцятого, а, пол дванадцятого вже, Леся. Вже пол дванадцятого. А ми що, в три должні уйти?
Так, рыбуля сколько там?
десять тисяч ровно, да. Дві чорної, дві красної, так що, мої любі.
Ага, попалася?
Я, напевно, гостей зустрічаю. Губки накрасила, кепочку поправила, волосики поправила. Так, мої любі, до речі, оце вся дунаєчка, що є, утром було тридцять два кілограма. Оце все у нас замовлення, дивіться. Це все. І ви знаєте, що до нас по вівторкам приходять всі любимі наші гості. Зараз у нас буде наш САН САНИЧ. Ми будемо дегустувати от эту ікорочку, де молоденька, де вона зріла чи не зріла, що я тоді брехала? Щось я говорила, так? Так, зараз я покажу ще. Лесь, іди сюди. Поки тихесенько нікого немає, ми зараз покажемо оце. Диви, Лесь, диви. Оце во. Сьогодні будемо дегустувати дунаєчку і скумбрічку. Я поки накриваю. І хлібчик взяла, все взяла. Так що поки у нас одну секундочку, одну секундочку, рекламна пауза. Я тільки говорила, що я жду гостей. Саныч, <laughs> я губи накрасила, кепочку оділа, волосики поправила. Добренько. Муа, муа, муа.
Привіт. Привіт, сонечко. Радий тебе бачити.
Привіт. М.
Ось вона, ось вона, Світуля.
Оце вона, дивіться, во всій красі.
Ось накрита.
Ну, я хочу сказати, дивися, ти знаєш, що Дунаєчки вже немає, так? Да?
Така класна кепочка.
Та ну, ти подожди, подожди, ти подивися ще на мене, яка я класна.
Просто. Це до бабла, реально. Ух, а ти поки. Ти, а ну дай, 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 дай. Та ти що?
Саныч, я блястю вся прям блискуча, диви.
Та ти.
Опачуки, а?
Та, от це, це, конечно.
А то я тобі кажу, я така модна.
Де такі чоловічі придбати?
А це, це мені подарили.
Ну, блін.
А диви, яке в мене плаття ззаді написано I love you.
Йолки-палки.
Плаття написано I love you. <laughs> Самі красиві жінки.
Слухай, ну ти тут сама моднява, наприклад, тут да.
Ну я, Саныч, я тобі хочу сказати, що я ж артистка. Я ж должна бути завжди в формі, понимаешь?
Ну да. Угу.
Артисти завжди в формі должны бути, губи накрасні, кепка цей. Правда, у мене косичка моя заплетена вже третій день сьогодні.
Ну нічого страшного, слухай, давай косичку сильно не будемо показувати.
Байдуже, да, сьогодні, бо я сьогодні головки помию. Не будемо, вона ззаді буде.
Да, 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 да.
Саныч, дивись, ти знаєш, що у нас закінчується Дунаєчка, да?
Да.
І як дивися, зараз вся Дунаєчка, вона вже розікрилася і пішла сама жирна, да?
Ну да.
Дивися, а, і до речі, скумбрійку ми сьогодні отримали. Я її покажу вже завтра. Ми її отримали сьогодні, не покажу завтра. Скумбрія вистояна на виноградному соку. Я таке ще не чула, щоб, щоб і хотіла придумати, то придумати не можу.
Щось по-багатому взагалі, да?
<laughs>
Нормальна поляна така.
Дівчатка, і олівки ми теж давно не пробували.
Олівки, до речі, дуже смачні.
Да.
У тебе завжди.
Саныч, це все после, це, диви, я утром взяла, звісно, мало, дали тридцять дві баночки, оце все, що осталося, це все на замовлення.
Це все замовлення.
Але, дівчатка, зараз трошки піде жара, вже все замовлення з'їжджається, тому що я передала дочці в Грецію замовлення, значить, все вийшло хорошо, одна колбаска, ну, стухла, я все.
Угу.
За кордон передач нема, дівчатки, навіть не пишіть.
А по Україні будеш?
По Україні покаже погодні условия дозволяють, але Леся знайшла вроді льодогенератори, і якщо буде, можливо, нормальна температура, ми знаєш, що зробимо?
Угу.
Ми візьмемо, ну, візьмемо нашу продукцію, замотаємо і на двоє суток прямо лишу в контейнері, тут тепло. От якщо воно вистоє нормально, значить буду передавати.
Угу.
Якщо ні, дівчатки, мальчики, не буду, не ображайтеся. Аж в сентябрі місяці, правда, це для мене дуже важливо.
Друзі, вон вокзал, ви приїхали одразу раз до Світульки.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Правильно? І тут вам і така поляна, і така, і будь-що, да, будь-що.
Що хочеш, що хочеш. Саныч, я хочу перчатки вдіти, може пальчики не пачкати. А ну давай.
Я в них
Да, да. Саныч, а ще я хочу, знаєш, що дивіться, у мене ж ця нова щучка появилася. Це я брехала, вона зріла чи не зріла? У мене якась є зріла, якась не зріла.
Це молода.
Ну це нова.
Угу.
І ми її не пробували. Наверно, це, знаєш що, це не дозріла. Ну я геть іду, я вже модна, я вже йду на високий уровень, у мене ложки, вилки появилися.
Вау, отак вже.
<laughs> Я вже починаю бути модна. Ви що думали, що ми тільки паличками їмо? У нас вже почалися одноразові вилки. Почали?
А скоро у тебе буде здесь какой-то хрустальний сервіз уже. Диви, вона навіть кольору іншого має, покажи.
Саныч, дивіться, а ну дивіться, йдіть до мене. Да, вона взагалі другого кольору, і дивіться, ідіть ближче тако до нас.
Вона бачиш, якого ти кольору?
Ну, дивіться, дівчатка мої хорошенькі. Леся, а ну подиви. Дівчатки, подивіться, це ж золото, це брилянт. Саныч, на хлібчик мастю чи ні?
Да, це реально. Та ні, навіщо я так з'їм, слушай.
Ні.
Ну.
Ну давай, диви, я ж...
Навіщо, навіщо ти хлібчик? Та давай я сам візьму.
Чуєте? Подожди, та ну що таке?
Хочеш мене годувати?
Диви, аж ложка поламалася.
Аж з перепугу, да?
Мій хрусталь ламається, дивіться, дівчатка, ось ми таку. Ти просто мало візьмеш, а я ж хочу по-багатому, по-настоящему. Вона рівняється по вітамінозу до чорної. У неї вітамінів так, як і в чорної.
Таки да.
Ні, ну да, да, дивіться, дівчатка, це ж просто, а ну ближче. Ну.
У мене слюна тече.
А ну давайте, Саныч, а ну давай, а ну.
Ммм.
А ну скажи, як вона.
Все класно.
А ну по солі, по солі дуже важливо.
По солі вона малосольна, як має бути. Але важливо, ви знаєте мій критерій, щоб вона не пахла цим тіни, тіном, міло, да, от.
Ілом, ілом, тіною. Це не пахне?
Не пахне.
Не пахне.
Не пахне. Це правда, що справжня щуча ікра.
Правда вкусно?
Смачна. Скільки вона коштує?
Е, Баночка, що, що сто двадцять грам, що сто грам, чотириста п'ятдесят гривень.
Мгм.
чотириста гривень ціна не мінялася, дівчатка мої.
Дуже смачно, знаєте що, берете е, синю цибулю, Марс вона називається, да.
О,
Е, дрібненьке, дрібненьке, і так, вообще, щоб вона була маленька. Е, з ікрою перемішуєте, трошечки, ну, майонез не трошки не, не кошерно, бо ми ж тут всі ходімо, але дуже смачно.
да, да, да.
І так от перемішали класно, і на хлібушок, і це просто вообще по-царськи називається.
Ми худіємо, да. Вчора з Альбінкою в сіті-центрі навернула по літрі того мороженого. Я як той колобок віте скотилася, сіла в машину, кажу, вези мене додому, вези, бо мене розпирає.
<laughs> Морозиво, да?
Коли... Та ну ти що там було і дубайський шоколад, і морожено, і ананас, і клубника, і подліва, і що хочеш було там.
Ну,
Саныч, я хочу, щоб ти е, от жирної, дивись, скумбрійка це вистояна на виноградному соку, це правда, да.
так. Оця.
І знаєш, там сказали провірити, чи вона копчена, чи ні. Дівчинка написала в коментарі. Значить, ми взяли салфеточку і провели по неї. Вона глянцева аж. Бо якщо б вона була крашена, то це що вона, значить, не, ну, значить, що вона не копчена.
А, а, ти маєш сюди отак от, да?
Да, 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 я провірила.
Угу.
Я все вже провірила. І ту провіряла, і цю провіряла.
Ну, такой, бачите, лайфхак.
Я все провірила.
Все зразу, друзі, перевіряємо в режимі реального часу.
Ну, це вона, да, вона, вона іменно копчена. Може, бу...
Я скажу так, я, я скуштую копчену, бо я дуже її люблю. А потім ми вимкнемо камеру, у мене оператор дуже полюбляє цю малосолочку.
Хорошо, та я малосолку я ще баночку дам, тому що вона закінчується. Вона вже все, дівчатки мої, остатки розкоші.
Ммм.
А ну по вкусу, що зайчик?
Іди до
На чому сказав? На
Рибки,
мене, кажи, що?
він... На він...
рибки хотіла, Світочка.
А, нема, рибулька буде завтра.
Рибка така була біла, немає, да?
Дуже смачно, друзі.
Завтра, завтра.
Хорошо, спасибо.
Вам удачі.
На чому вона вистояна, ти кажеш?
Дивіться, це е, скумбрія. Це я взяла в другому місці. У мене так сьогодні отримали, але я лишила. Але тільки що ми отримали на виноградному сокові. Вони якось виставляють, і коп'ят вони там написали чим, ну я забула. Ну я її покажу завтра. Ну ми дегустацію робимо сьогодні її.
Це смачно, друзі. Це смачно, реально.
Смачно вона?
Угу.
Смачна, да? От я, да, Саныч, тому що, дивіться, є именно копчена, вона копчена в коптілці, все дубом.
Клас.
А це, мені сказали, це я взяла в другому місці, значить, вона вистояна на виноградному сокові. І вона должна по вкусу бути трошки друга. От тому я спеціально її сьогодні, я її покажу завтра, бо сьогодні багато вже, в мене сьогодні вже так шістдесят роликів є. <laughs>
Знаєш, у мене просто скумбрія.
Утром починається движуха спочатку.
Скумбрія одна із самих найулюб- найулюбленіших риб.
Да?
От я більше всього, з от, що з- там сьомгу по барабану. Скумбрія, якщо є смак.
А сьомгочки нема, буде завтра.
Ні, я к тому, що скумбрія для мене саме смачна, і це, це якраз, да, класно.
Мені теж подобається. Ну, а ця, як скажи?
Якраз то, що треба. Е, Зварити картоплю, зараз вже вона е, доступна, є картопля і вже чищена. Купуйте молоду картопельку, укропчик, ну, а далі ви знаєте, що тут. Якщо там по полтинничку нальєте, то ви точно себе не обідите.
Саныч, а ну дивись, скумбрі... е, Дунаєчка. Дунайка, дивіться, Дунайка, от вона цю пору року, як мені цей мальчик сказав, вона сама жирна, вона сама насищена.
Ну, давай, я, я скуштую, так. Да.
От її треба, да, вона вже остання, вона вже, я сьогодні заказала шістдесят кілограм, дала тридцять два.
Це вона вже остання, да. Вона вже остання.
На завтра сто кілограм, вроде би хоча б п'ятдесят може дадуть. То поки вона є, ми передаємо все, ну, а ну, Саныч.
Важливо, бачите, вона чистенька, білесенька, як має бути, вимочена.
Да, вона, да, вона біленька. А ну по солі мені дуже важливо.
По запаху. По запаху пахне риба, як має бути.
Не запах є і? Ну не воняє то ілом, як в тому году вона воняє, ні?
Ні, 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 ні.
А ну давай по солі як вона.
Клас.
По солі як нормально?
А скільки йде баночка?
Баночки йде, отака баночка. Хоча, а, ще хочете, Дунайка, на Дунайку так ціна виросла. Чесно, вона вже буде рівнятися до красної риби. Но у нас банка п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, хоча, чесно скажу, закупка дуже піднялася. Ну там взагалі, як вони кажуть, ви там заробляєте, дівчатка. Не дуже ми там заробляємо, як ви собі думаєте. Ви її зробіть, а потім говоріть. Вона дуже піднялась. У нас ціна, ви знаєте, це вже остатки розкоші, це не значить, що я должна підняти, зняти деньги і все. Ні. От вона у нас п'ятсот п'ятдесят гривень за баночку так і є. Сьогодні я взяла тридцять дві банки, оце ми відправки зробили, і оце все, що осталося. Ну так, дякувати, знаєте, Богу, що да, треба їсти, треба, треба.
Друзі, хто ще не наївся, е, тре- треба їсти, бо потім вона вже така буде аж, аж через рік.
Да, і саме гучатка, ви получаєте в будь-якому случае, водичка буде мутна. Беріть її під краном, помийте, обов'язково. Зробіть нову руку, соль з водою і все. А не по одної штучці в кульочок і в морозилочку. Бо тому що вона должна, ви должны скуштувати. І правда, всі вітаміни є в хребтові. А ще я мені сказала, що в головці. Треба обсмоктати всю ту головочку. Да, Славич, я тобі кажу, я, я вік, вік живи, вік учися. Я просто Дунайку скоро вже буду все знати. Да, хребет обсмоктали, ту юшечку, прожували, виплюнули і сказали: опача!
І просто зарядились енергією.
Та, ну я тобі говорю, а олівочки що там делают, ветер?
А олівочки просто пісня. Олівочки просто це взагалі, вони класні у тебе. Тут велика косточка. М.
Дивіться,
І вони такі насищені, да, олівки, насищені вони.
як має бути. Що у тебе? Давай ще ціни, може, розказуємо. Що ще є?
Е, Саме ціни у нас є. Ми скумбрійку, скумбрія одна штучка стоїть двісті гривень.
Скільки коштує скумбрійка?
Розмірний ряд у неї йде чотириста шістсот, дівчатка. Чого я беру чотириста шістсот? Ну, ви бачите, от дивіться, маленька Леся, їде, їде. Дивіться, дивіться, яка в неї маленька косточка. Плюс вона йде з ікрою, попадає, поняли, внутрі ікорочка. Дівчатка, я не беру, є шістсот, є триста, ну сама я от вже просто, ну, поняла, що сама е, плотна з маленькою косточкою двісті гривень. Що та, що та буде. Ціни на ікру не міняли, сімсот, вісімсот, сто грам, рибульки нема, рибулька буде завтра. Ну, ціни на все, на рулетики, все то є тисяча чотириста, тисяча п'ятсот, замовлення нуль дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто три, нуль сім, сімдесят шість. I love you ще не казати?
Дуже важливо, що хочу сказати, що ти дуже ретельно відносишся до вибору продукції.
Ай.
Ти її сама куштуєш і, і при- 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 гукаєш блогерів, щоб вони е, куштували. Якщо вони вижили, то все нормально, можна брати.
О, Господи Боже мій.
Ну, <laughs> я шуткую. Тобто, друзі, ну, то есть, е, Світлана сама ретельно перевіряє продукцію, це дуже важливо. Тож, ну, тут як мінімум смачно.
САНИЧ, а ти ще не знаєш, як я виносю їм е, голову за це все. Ти ще це не знаєш.
Мені розповідали, що я знаю, звісно.
Да? Знаєш? А, да, ти ж знаєш.
Я знаю.
САНИЧ, я люблю чітко, да, всі знають.
<laughs>
От дивіться, я просто правда, я, ну, на що це, ну, я і беру багато, ти знаєш, що я і беру товару багато, але я люблю так. Сказала так, так і так. Да, в роботі, да, в роботі я, ну, я паскідна, правда паскідна.
Щоб була якість, щоб да.
Но я, дивіться, ну зато ви їсте вкуснятину. Ви не їсте ліж би. Я не роблю на конвейер. От не буде її. Не буде, буде, буде.
Щось інше буде, да.
Да, заказала зараз у мальчиків ікру, е, дзвоню, да, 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 вже продала я.
Оцю, да?
І заказала на завтра п'ятдесят кілограм, то мені написали, що вони уїхали, будуть завтра.
Угу.
Ми поняли п'ятдесят кілограм і документи, поняли. Уже не кажу, один раз тільки треба сказати, один.
Угу, да.
Е, Багато є недопонімань, але один раз можемо сваритися, а потім вже все хорошо. Ну, все одно, ну, ви знаєте, ну, люди ще, може, мене не знають, але я, правда, я требовательна в роботі, і я любий товар, який би я не беру, я пробую. Якщо він солений, він пакується і відправляється назад. Це правда. Ну, ще й зі скандалом. Ха! Ще й зі скандалом, да, САНИЧ?
Да. Це дійсно так, друзі, тому тут перевірений товар особисто Світланою Базаренко. Світочка, що, тобі хочу подякувати. У тебе все смачно. Це телефончик ми сказали.
Да, нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сім шість.
Про асортимент
І ця богиня вам, дивіться, тако.
особисто запакує.
Стойте, дивіться, дітко, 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 ти моя ласточка, ти моя пісня.
А ну. Ой.
А ця пісня сьогодні вже улетіла. Я тако джуг-джуг зробила, я її утром обсмоктала, от у скумбрійську хвости обсмоктала, і воно продається. Серйозно, любіть свій товар, любіть свою роботу. Саме головне, цініть своє, любіть своє життя, тому що воно у нас прекрасне. САНИЧ, я тебе I love you. <laughs> Раз, на.
М.
Муа, муа.
М. Ну, лук у тебе просто просто круто, да?
А я взагалі тобі кажу, я модна. Мені ось сорок шість, да? В душі тридцять п'ять. Але я хочу сказати, дівчатка, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Ми не старі, ми тільки молоді, ми стаємо з кожним роком прекрасніші, обаятельні, очаровательні.
Як коньяк він все.
Він настоявся! І пішла жара!
Да, я так говорю, огонь.
I love you, вас, I love you!
Дякую тобі, друзі, пішли далі. Гарного дня Світуля.
А, ти мої ласточки. Леся, виключай камеру, бо ти зараз вже получиш. Отут, диви, он камера, зараз поки пальцем.
Леся, ми тебе знаємо. Нажимай, ти що не можеш попасти, да? Лесь, то там є така кнопочка червона.
Я щас кину, я щас, я щас кину цим хвостом у тебе.
Іди лучше кіста хвоста з'їж. І закуси цією маслинкою.
<laughs> Маслінкою, да, поза камерою. Ну, я тобі говорю, яка така вредна.
Хотел сказать селедкой.
Вона льод не пристає, це все, що я сказала.
Нема сигареты?
І у вас є Ну, я ж завтра, ну, а, ну, ні. Если ручна, ну, я возле, я до Приморського краю давать летіла, я брала сумку, ніхто мене нічого не брав, я брала тільки собі, ну, ручна кладь у вас тут, ну, як, як це у вас можна, я купаю? Ну, хорошо, ну, у мене вся Молдавія перед.
Боже, я просто не можу повірити, що зараз ми, ми її побачимо з вами. Ой, клас!
Мені треба, щоб ти приїхала.
У Світулі, у Світулі. Ой, клас, це ця рибка, яку вона постійно продає.
Там надо просити колеса, поміняти собі душ.
Людина продає по сімдесят, навіть сто відправок робить на день.